В ефірі проект «Інсайт», і з вами працює Віктор Мозалевський, і сьогодні я радий представити наших гостей. Це Олександра Соколова, менторка Вінницького осередку «Урбан-руху» у міста Є Я, та Сергій Музичук, учасник Урбан-руху у міста Є Я та співзасновник проєкту OpenCity. Ми сьогодні будемо говорити про урбаністику, так, про проєкт OpenCity, і я хочу нагадати, хто ще, можливо, не знає, хто, можливо, цього ще не чув, але двадцятого та двадцять першого грудня вже минулого року, двадцять четвертого, в Івано-Франківську відбувся Всеукраїнський форум урбан-руху у міста Є Я, на якому наша вінницька команда презентувала свій розроблений проєкт, який здобув серед шістнадцяти осередків із різних міст України перше місце. З чим я вас і вітаю. Хоча з запізненням, але в новому році вітань ви ще не отримували. Отже, скажіть, будь ласка, хто є у міста? Що це значить? Що це за такий осередок урбан-руху у міста Є Я?
Загалом, якщо говорити про урбан-рух і проект, то це проект, який придумала колись собі Ірина Озимок. Спочатку це була просто книжка «У міста є я». Там доступно для дітей про урбаністику. Тобто це все, що стосується міста, ми можемо почитати в цій книзі. І пізніше в неї зародилася дуже класна ідея створити такий урбан-рух для того, щоб підлітки могли якось змінювати міста, щось зробити таке цікаве для міста. І е, збирає вона собі команду, і загалом е, утворюється такий класний е, осередок е, молоді, де збирається повністю вся молодь, умовно, України, е, і діл, ділиться, звичайно, своїм якимось досвідом.
Угу.
Там вони дізнаються, є одинадцять занять, за які вони просто дізнаються якісь різні аспекти про місто. І в кінці е, цих одинадцяти занять вони повинні написати свій проект е, і захистити його на фінальному пітчингу. Загалом е, ми брали участь у другій хвилі, і я менторкою долучилася лише в другій хвилі. Е, скоро, до речі, третя хвиля, тому треба слідкувати за соціальними мережами. І е, ми долучилися, наш осередок знаходиться в квадраті, одинадцять лекцій відбули, попрацювали над проектами, зробили свій проект і успішно його вже захистили, і тепер е, плануємо його якось реалізувати. Надіємося, що це буде дуже круто.
А, до речі, скільки часу було на розробку написання проєкту?
Е, загалом е, почала, почався наш, наша друга хвиля почалася у вересні місяці. З вересня по листопад треба було зробити одинадцять лекцій відбути, і потім після цих одинадцяти лекцій в нас було близько місяця для того, щоб зробити саме наш проект. Був ще передпітчинг на початку грудня, де ми теж досить успішно захистилися, і потім уже був пітчинг там двадцять першого — двадцять другого грудня у місті Івано-Франківськ. Це вже такий офіційний.
Угу. Я розумію, що лише шістнадцять осередків є, так?
Так.
урбаністів, молодих урбаністів цього урбан-руху у міста є я. Так, шістнадцять?
Так, їх є шістнадцять. Тут просто вс-, все залежить від того, що, е, ментори, які долучаються з яких міст, тобто так, так само є набір менторів, тому хто хоче, то може теж долучитися.
Угу.
І, звичайно, оцей набір менторів, е, відбувається, і коли менторів відбирають на навчання, то уже там утворюються осередки. Тобто це залежить більше від людей, від залученості людей, тому лише шістнадцять, але маємо надію, що буде більше.
Угу. Ну, це говорить, мається на увазі пропозицію, так? Якщо я хочу зробити своє місто кращим, я йду в ментори, так? Я потім е, формую команду, так, з якою я працюю далі. Я правильно розумію?
Приблизно так, так.
Приблизно так. Що, що не так?
Ну, так, в принципі. Тут просто ще питання знати хоча б, що таке урбаністика, умовно кажучи, бо я коли стала ментором, я не дуже знала, що таке урбаністика.
Угу.
Мені просто зателефонувала знайома, каже, го, новий проект. Я така, о, клас, новий проект. І вирішила, що я туди вже їду, бо це мені сказали слово Іван, слово Івано-Франківськ, і я така, Івано-Франківськ.
Це вже гарно.
Та, та, я розуміла, що це буде щось круте, бо там є мої знайомі.
<laughs>
І я коли, я коли їхала у Вінницю, я розуміла, що мені капець, бо я нічого не знаю. У мене просто інфопростір, зараз там уже від серпня місяця це вже просто урбаністика, отак інклюзія, урбаністика, все, що з цим пов'язано. А до того я взагалі не розуміла, що я роблю. Але, ну, як виявилося, як сказала Ірина Озимок, не треба розуміти урбаністику, треба просто бути вмотивованою людиною для того, щоб стати ментором на урбанрусі.
Ну, а потім це розуміння вже саме приходить.
Так.
Отже, тепер переходимо до Сергія, який є співзасновником проєкту OpenCity. До речі, співзасновник скільки в команді людей, якщо є, якщо ви є зараз співзасновником?
Е, Загалом нас п'ятнадцять людей. Нас об'єднав якраз проєкт «Урбан Рух». У нас було щонайменше більше до двадцяти, але ну, в зв'язку з часом ми так трохи відсіялись і залишились дійсно мотивовані люди, які хочуть міняти наше суспільство.
Угу. Як ви взагалі прийшли до цього? Тому що, а, ну, для вас, наприклад, навіть такий термін, як урбаністика, так, це вже ближче, тому що ви молода людина, ви, до речі, навчаєтесь
Е, да, в школі.
в школі, ще в школі.
Ще в школі.
Так, і ви вже зацікавлені, і ви вже мотивовані, і ви вже знаєте, що ви можете і хочете щось зробити, так?
Так.
Як ви до цього прийшли?
Е, ну, загалом я дуже люблю тему писання проєктів, грантів, це все, взагалі міняти нашу громаду на краще. І тут в інтернеті попався анонс, е, набираємо учасників урбан-руху у міста Є, другої хвилі у місті Вінниця. Е, поширив його якраз квадрат і думаю, класна нагода, давайте, чому ні, давайте спробуємо.
Е, так от, пройшли ми цей курс вже далі.
А як сформувалась команда ваша?
Е, команда з, ан-, з анонсу, ми просто реєструвалися по формі, чи...
Це абсолютно люди, які не, від, не знайомі раніше, так?
Ні-ні-ні.
Це просто нова команда абсолютно формувалася.
Загалом, типу, це просто вмотивована молодь міста Вінниці, які просто е, в анонсі квадрату побачили там е, кілька стрічок про те, що в нас буде урбан-рух. І е, просто вони собі зареєструвалися, прийшли, звичайно, там були е, підлітки, які були знайомі до цього, але е, в нас сформувалося реально, в нас е, кожен знайшов собі когось ще тут. І класно, бо тут спільнота урбан-руху, вона не лише дає там якісь знання про урбаністику, це вже такі про дружбу.
Угу.
І це дуже круто, бо вони так знайшли один одного, і я так дивлюсь і тішуся з того, бо реально знайшли один одного. Це дуже круто.
Добре, Сергію, а яку тему ви обрали і з якої ви безпосередньо і перемогли?
Е, Ми обрали тему інклюзивності та безбар'єрності, хоча на початку у нас було там багато варіантів, але саме ця тема стала для нас актуальною, бо і в період військового ч-, воєнного часу вже, на жаль, багато людей стають маломобільними групами населення, і це дійсно актуально, бо у нас дуже багато стереотипів в суспільстві, навіть як звертатися до маломобільних груп населення.
Угу. До представників цих груп.
Так.
Угу. Ну, добре, скільки тривала, скільки часу тривала робота над проєктом і наскільки він змінився від початкової ідеї і до кінцевої?
Е, ну, ми працювали над ним десь від, е, напевно, двох до трьох місяців. І початкова ідея в нас взагалі була це будувати такі будки для бездомних тварин.
Угу.
І вона якось так, е, спонтанно <laughs> так, так, перейшла до такої більш глобальної.
Трансформувалася вже.
Проте ця тема, вона охоплює практично все суспільство зараз, ніж ми би зосереджувались на чомусь одному.
Угу. Ну, розкажіть детальніше про проєкт.
Отже, наш проєкт, він умовно поділяється на три частини. Таку перша, більш освітня, це проведення такого курсу тренінгів, на якому ми будемо розповідати про кожну, кожну, кожних представників маломобільних груп населення і далі закріплювати якимось інтерактивчиком, можливо, практикою, екскурсіями. І другий част-, друга частина проєкту – це якраз вже проведення таких більш екскурсій про те, як люди, представники маломобільних груп населення, стикаються з цим кожного дня, як вони живуть взагалі. Тобто в плані ми маємо провести екскурсії в темряві, екскурсії в тиші, екскурсії з валізами, адже це теж маломобільні групи населення люди. І третя частина – це обладнання міста звукоінформаційними маячками, тобто такими, е, бо такими, як для людей з порушеннями зору, хто, ну, не може прочитати текст, на жаль, вони будуть підходити до цих маячків і прослуховувати історію, історію та, того чи іншого об'єкту. Ми плануємо їх встановити на фонтанах нашого міста і тим самим зробити наше місто ще доступнішим, безбар'єрнішим.
Інклюзивнішим. Е, як у вас змінювалася свідомість в міру того, як ви почали більше дізнаватись про цю тему, так більше в неї поринати?
Е, ну, з самого початку для нас, для мене особисто безбар'єрність, інклюзивність — це щось було незрозуміле, я не знав взагалі, що це. І коли почали ми занурюватися вже в цю тему, вже весь інфопростір, як Саша каже, почав наповнюватися цим, ну, звісно, стали більш вже свідомішими перед тим, як щось сказати, щось зробити. Ми вже враховуємо думку, як мінімум, е, цих верств населення. І коли ти вже їдеш, наприклад, по дорозі до школи, ти бачиш, е, що там пандус не під правильним кутом, там, е, ще щось, і там немає табличок шрифтів Брайля, і думаєш, як же це змінити, як на це можна вплинути.
Угу. Тобто, я думаю, що у вас будуть точно ще інші проекти, можливо, на цю саму тему, так, але е, вже бачиш ці нюанси, так, нюанси, які нібито для тебе м- нормальні і, ну, я маю на увазі, вони такі звичні, так, а для іншої людини це може бути взагалі е, людина, яка підпадає під цю категорію, о, для неї може це взагалі критично важливим бути. Я от нещодавно спілкувалася з колегою із незрячою людиною, так, і вона каже, чому сигнал світлофора, коли переходиш, тільки на, з одного боку часто дороги, і я коли доходжу до другого, ну, вже доходжу до тротуару, я вже його не чую, і я не знаю, е- світлофор ще зелений, чи вже загорівся червоний, мені треба поспішати. От навіть такий момент.
Я з цього приводу бачила одне відео в Тіктоці, де дівчина казала, мені, мені надоїли оці світлофори, які постійно вночі кричать, переходьте, не переходьте, стійте.
Угу.
Ну, але коли ми реально звернули вже свою увагу на інклюзивність, взагалі і доступність міста, так, Вінниця, ну, вона стає більш доступною, і це дуже круто, що все-таки звертають на це увагу, бо інші міста, на жаль, взагалі навіть і цього не мають. Але зараз, коли так і коли ти розумієш, наскільки важливо тій людині просто це почути, в неї просто-напросто більше немає ніякого, ніякого орієнтиру, вона більше нічого з цим не може зробити.
Орієнтирів.
І коли дивишся на ці пандуси жахливі інколи, ну просто боляче. В нас був, е, був, був випадок, коли один з учасників OpenCity, він фотографує нам пандус, каже, подивіться. І ми так дивимося, а пандус просто от кут майже дев'яносто градусів, такий просто там вісімдесят, напевно, градусів. Просто як людина на кріслі колісному може пройти цей шлях. Це дуже складно. І я просто розумію, що я на двох ногах би не вийшла по тому пандусу, а людина вийти на кріслі колісному, або якщо це мама із коляскою, з дитиною, тому що це теж маломобільна група населення. І, на жаль, е, ну, є такі речі, так само в Тіктоці бачила відео про те, як військовий, який теж ходить на кріслі колісному, і йому дружина з ним зробили типу пандус.
біля свого під'їзду, і його співмешканці з будинку, вони були проти, що там пандус оцей зроблений по ДБНам, тому що він дуже багато займає місця, і там була клумба. І це, це смішно чути з вуст реально людей, що типа, в нас там клумба, то давайте ми клумбу залишимо, а не пандус встановимо нормальний.
А вже на кріслі колісному якось сам собі доїде, так?
Це жахливо. Так, це жахливо просто. Інколи це, це вже зараз просто воно так б'є у свідомість насправді. Вже якось ти, ти бачиш це, і тобі просто погано від того вже робиться, тебе вже трусить.
Хоча у зв'язку з воєнним станом мало б бути більше емпатії, так, до тих людей, які наразі опинилися в такій ситуації.
Так.
Е, коли Сергій відповідав, ви постійно робили отак, так, так, я погоджуюсь. Як взагалі було працювати з молоддю, і ви навчилися в них, чи вони вас вчилися в вашого досвіду?
Ой, в мене дуже прекрасна команда. Я їх дуже люблю, я не знаю, чесно. Кожен, хто в мене є в команді, я просто вдячна вищим силам, що вони зібралися, бо насправді, ну, хтось вміє писати проекти, хтось вміє знімати, монтувати відео, хтось вміє працювати в Інстаграмі, хтось вміє робити контент-плани. І я просто на це все дивлюся, я розумію, що для мене це зовсім нове, і я з цим взагалі ніяк не стикалася раніше, а...
Хоча ви ментор.
хоча я ментор, так.
<laughs>
Е, але, ну, звичайно, багато чого мені приходилося вчитися, багато чого вони вчилися. І в нас е, є постійно, там, вони мені показують: Саша, там, подивися, от так, так, так. Бо ми так на ти, типу, е, подивися, отак, отак. І я кажу, ні, це не підходить, ні, це підходить. І це так, ну, постійно ця комунікація, і там, типу, до двох ночі мені вони там пишуть, і я там їм пишу. Ну, але насправді круто бачити те, що це велика мотивація в них є. І я дуже хочу, я сподіваюся, що ця мотивація десь не пропаде, і вони реально це зможуть якось потім пронести, і ми якось реально зможемо вийти на якийсь класний рівень, і зможемо залучити кошти, і зможемо це все зробити, бо я насправді дуже хочу, бо вони дуже вмотивовані і реально дуже круті, і я дуже багато чого в них вчуся, і вони щось у мене трошки теж.
Теж, теж вчаться таке.
Так.
Сергію, ну я розумію, що це ваш, ваші перші кроки, так, у, в урбаністиці, в інклюзії, так? Скажіть, будь ласка, коли вже будуть тренінги, на кого вони орієнтовані, так, і як вони будуть проводитися?
Е, Ми плануємо провести тренінги десь вже через тижні два. Тобто початок у нас з місяця лютого, і буде взагалом проведено шість основних тренінгів і шість додаткових. Е, Після кожного тренінгу плануємо проводити якийсь такий інтерактив, е, можливо, практику для засвоєння матеріалу. Е,
Ви їх будете проводити чи будете залучати інших?
Частину тренінгів, ті, які можемо ми провести, проведемо ми, а частину, якщо знайдемо експерта, який дійсно, ну, експерт в цій темі, то, звісно, будемо запрошувати і надіятись на співпрацю.
Угу. У вас розрахунок на шкільну молодь, на студентську молодь, на кого? Чи ви можете і тих, і тих запрошувати?
Е, Здебільшого на саму молодь віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, аби залучити всіх як можна більше. І навіть якщо будуть старші люди, ми також будемо з радістю запрошувати їх на наші тренінги.
Облаштування міського простору звукоінформаційними маячками. Так, це м, така вже най, найскладніша, певно, е, частина е, вашого проєкту. Як воно буде впроваджуватись? Як ви його бачите? Чи у вас вже є конкретні плани?
Ну, на початку ми плануємо ще до того, як їхали в Івано-Франківськ, що ми зробимо це практично на всіх фонтанах нашого міста, але зараз, думаючи більш як його реалізувати, вже над планом продумали, що краще зробити певний інклюзивний маршрут, де люди з порушенням зору зможуть прийти від одного місця, від одного фонтану до іншого і прослухати інформацію про нього. Встановлювати маємо їх, плануємо принаймні в центральних районах міста, і далі, якщо вже буде більше, можливо, залучимо більше фінансування, зможемо облаштувати інші райони.
Ну, я розумію, що потрібна ще й співпраця з міською владою, так, для того, щоб зробити такі речі.
Так, ми вже комунікували з заступником міського голови Владиславом Скальським, і от якраз завдяки йому ми змогли потрапити навіть сюди, і він зв'язав нас з директором департаменту маркетингу міста та туризму Олександром Вешелені, і спільно ми вже в колі ще з департаментом відновлення та розвитку Вінницької міської ради сиділи, думали над тим, як краще наповнити наш проєкт, як його можливо переробити для того, аби він був, для того, аби вижати з нього як можна більше якості, тобто, ну, для того, аби він привів до результату.
Тобто його можна ще доопрацьовувати, так?
Так.
Угу.
Ми будемо його доопрацьовувати, у нас немає вибору, бо хочемо зробити реально щось класне, бо інколи ти не можеш, коли ти щось починаєш робити, ти можеш не прорахувати якісь мінуси проекту.
Ну, все передбачити теж неможливо.
Так, так, ти не можеш це передбачити, і коли так ти сидиш, там розповідаєш, і вони так дивляться на тебе, от, зокрема в міськраді ми про це говорили, і вони так на нас дивляться, а ви це прорахували, а ви це прорахували, і ми такі сидимо, і ми розуміємо, що ми це не прорахували, і нам треба це переробити, і треба щось придумати інше.
Угу. Ні.
Тепер у нас трошечки є якісь відхилення, умовно, від початкового проєкту, який ми почали робити, але все одно дуже класно, що ми залучаємося реально підтримкою там і квадрату, так, і їхніми зв'язками, і дуже класно, що ми можемо залучитися міської влади, залучитися підтримкою, бо все-таки хочеться дуже, дуже хочеться, щоб щось реалізувати, і класно, коли це буде реалізовано руками підлітків. Бо насправді ми думаємо інколи, що підлітки це, ну, це просто діти, але насправді це вже наше майбутнє, сьогоднішнє і майбутнє. І було би дуже круто, аби ці підлітки були вмотивовані, аби ці підлітки були обізнані, щоб їм було класно далі жити, щоб вони могли зробити умовно навколо себе простір доступним, класним для всіх. І так як вони мають якісь умовно знання про це, Вони точно змінять це не тільки місто, вони вже майбутнє України, то точно, я вам чесно кажу. З тим запалом, який вони мають, то це просто треба не загасити, а підтримати. Тому я маю надію, що то воно буде так класно.
Супер, дякую вам. Нагадую, що сьогодні ми говорили про інклюзивний проєкт OpenCity, про це вони переможці, переможці на всеукраїнському форумі, форумі Урбан Руху. Наша Вінниця перемогла вкотре. Сергій Музичук, учасник Урбан Руху у міста Я є та Є Я та співзасновник проєкту OpenCity, а також Олександра Соколова була у нас в ефірі, менторка Вінницького осередку Урбан Руху у міста Є Я. І бачите, у вас ви впоралися, <laughs> менторка, все добре. Е, окей, тоді інсайт завершується на сьогодні. Зустрінемось вже завтра, о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.